Здобути вищу освіту в Польщі можна в державному або приватному університеті. Повний список зареєстрованих вишів можна подивитися за посиланням в описі цього відео. Обрати університет та спеціальність, яка цікавить майбутнього студента, можна також за допомогою пошукових систем Radon Nauka.gov.pl, Study.gov.pl, Studia.gov.pl. Ці всі посилання ви знайдете в описі відео. Існують такі ступені вищої освіти в Польщі: бакалаврат або ліцензіат, навчання 3-3,5 роки, магістратура 1,5-2 роки навчання, неподільна магістратура – це для медичних спеціальностей, а також психології та права – 5 років навчання, та докторантура. Навчальний рік починається з 1 жовтня. Окрім літніх канікул, які зазвичай починаються у липні, у студентів є також невеликі канікули в Різдво та Великдень. В програмі навчання є обов'язкові предмети та предмети на вибір. Викладання ведеться польською мовою, але в деяких університетах також є викладання англійською мовою. Найкращі університети Польщі згідно з академічним рейтингом минулого року – це Варшавський університет, Ягеллонський університет, Варшавський політехнічний університет, Університет імені Адама Міцкевича у Познані, Університет науки та техніки АГХ у Кракові, Гданський технічний університет. Вартість навчання становить близько 1000-1500 євро на рік, але на деякі спеціальності вартість може бути більше у 2-3 рази. Також на порядок вища ціна на спеціальності, які викладаються англійською мовою. Оплату треба здійснювати або щомісяця, або раз на семестр. Разом з основною оплатою необхідно зробити одноразовий внесок. Він становить від 50 до 400 злотих. Цей внесок робиться для того, щоб університет міг забезпечити студента всім необхідним приладдям та формою, якщо вона потрібна. В університетах для студентів передбачені стипендії за успіхи у навчанні, у спорті або ж за активну громадську діяльність. Також ВНЗ може надавати матеріальну допомогу у зв'язку зі складним сімейним становищем. Польські університети також виділяють різноманітні гранти на навчання, за які можуть поборотися й іноземні студенти також. Безплатне навчання іноземним студентам пропонують міжнародні програми, які підтримують проекти обміну студентами, а також стажування у закордонних компаніях. Одна з найпопулярніших таких програм – Erasmus+. Також додаткову інформацію можна знайти на сайті Польського національного агентства з питань академічного обміну. Також можна претендувати на безкоштовне навчання на очній формі у випадках, якщо студент має карту сталого побиту або карту резидента ЄС, має карту поляка, або може підтвердити рівень володіння польською мовою на рівні С1.
Є чоловіком або жінкою, родичем по висхідній або низхідній лінії громадянина Польщі, що проживає на території Республіки Польща. Наприклад, громадянин України закінчив польський ліцей або технікум та склав обов'язкові державні екзамени – матуру. Таким чином, в нього є польський документ державного зразка про повну середню освіту. Тоді українець може поступати в університет на тих самих правах, як і поляки, та може брати участь в конкурсі атестатів та претендувати на безкоштовне навчання. Умови вступу українців, які приїхали в Польщу після початку війни, можуть відрізнятися. Ці засади університети встановлюють самостійно. Інформацію для вас підготував сервіс швидких та надійних грошових переказів TransferGo. Щоб зробити переказ, перейдіть на посилання в описі цього відео. Якщо це відео було корисним для вас, ставте нам лайк і підписуйтесь на наш канал. Тут ви зможете знайти всю необхідну для вас інформацію.